Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп здоров'я на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Видимий рух Сонця та планет у вересні двадцять четвертого року буде впливати на стан здоров'я. Причому кожна планета буде впливати по-своєму на людський організм, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. От. Для допомоги в цьому я пропоную вашій увазі гороскоп здоров'я на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Рух Сонця, значить, до двадцять другого вересня Сонце буде рухатись по знаку Діви, що позначиться нерв-, на нервовій системі, через порушення якої буде порушуватись робота кишечнику, обмін речовин. Особливо негативно на стан нервової системи може впливати політична і економічна нестабільність країни. В першу чергу це позначиться на людях чутливих, з надмірною уявою та схильних до вигадок. Дітей будуть дратувати розмови на підвищених тонах. До того ж, в цей період почнеться навчання і активізується робота усіх видів діяльності. При фізичному та розумовому навантаженні, стресі, психоемоційному напруженні, коли дитина відвідує школу з посиленою підготовкою, займається спортом, тобто має підвищене навантаження на мозок та нервову систему. Може виникати порушення кислотно-лужної рівноваги у бік закислення організму. Неправильно збалансоване харчування може тоже, також порушити кислотно-лужну рівновагу організму. При, при надмірному кислотному раціоні харчування велика кількість магнію, кальцію, калію та інших елементів, які нейтралізують кислоти, постійно виснажуються та вилучаються із, е, тканин. При тривалих відхиленнях від рівноваги у кислотний бік у жертву приноситься скелет, бо під час луження з кісток вимиваються лужні буфери – кальцій і магній. Як наслідок, у людини виникає хронічна втома, слабкість, біль у м'язах. Особливо слід звертати увагу на скарги дітей і молодих людей, які приступили до навчання або роботи, навіть якщо вона не фізична, а розумова робота. У люд-, у літніх людей починається прискорений розвиток остеопорозу.
Кислотна реакція сечі створює ідеальні умови для утворення каменів у нирках. Кисла реакція слини руйнує зуби та спричиняє розвиток стоматитів. Хронічне закислення організму може викликати серцебиття, алергію, головний біль, тривожність, безсоння, труднощі з концентрацією уваги, нетерплячість, затримку рідини в організмі, випадіння волосся, зламкість нігтів, здерев'яніння кінцівок, поколювання в ногах, спазми, посмикування повік, туман і мерехтливі точки перед очима. В такому випадку в цей період слід приділяти увагу харчуванню, але ні в якому разі не можна переходити на дієту, метою якої є швидке зниження ваги. Для правильного харчування слід у денний раціон вводити продукти, багаті магнієм і калієм, включіть, виключіть з раціону жирну та гостру їжу, щавлевий борщ. Їжа повинна бути добре провареною, свіжою, не варіть суп або борщ більше, ніж на два дні. Вживайте тісто на зерновій заквасці, знизьте кількість вживання кави та чаю, відмовтесь від пепсі, коли та інших подібних напоїв. При нестачі кальцію в організмі важли, вживайте м'ясо кролика, курки, індички, курячі яйця, річкову та морську рибу, ікру, оселедець, морепродукти, молочні продукти, особливо сир, різні крупи та білі гриби. Надлишок кальцію може викликати порушення серцевої діяльності, утворення каменів в нирках. В цьому випадку виключіть з раціону тісто бісквітне, пісочне, листове, галетне та збільшіть прийом овочів та фруктів. Ось я, подивіться, який набір продуктів. Для підтримання здоров'я у період, коли сонце рухається по знаку Діви, необхідно дотримуватись режиму в усьому, займатися фізичними навантаженнями в міру своїх можливостей, спілкуватися з іншими людьми, розважатись, щоб не впасти в депресивний стан. З двадцять третього вересня сонце почне рухатись по знаку Терезів. В цей час психічний стан людини буде значно впливати на обмін речовин, викликати різкі його коливання, а також впливати на імунну систему, роботу нирок і видільної системи. Порушення роботи цих систем будуть проявлятися у вигляді шкірних захворювань, алергії та головного болю через коливання тиску. Для профілактики бажано пити сечогінні, жовчогінні та регулюючі обмін речовин лікарські трави. У харчуванні необхідно обмежити прийом солодкого, гострого та копченого, в усьому проявляти почуття міри.
Для зміцнення здоров'я необхідно заспокоювати психіку хорошим настроєм, приємним оточенням, а також завчасно проходити комплексне лікування у санаторіях і профілакторіях. З фізичних вправ у цей період підходить катання на велосипеді, роликах, спортивна ходьба, біг підцюпцем, заняття колективними видами спорту. Не виконуйте стрибків із розтягуванням, щоб уникнути розриву або пошкодження м'язів, сухожиль або зв'язок. Тепер розглянемо рух планет. Значить, Меркурій. Ось, подивіться, Меркурій. Він стоїть з початку місяця у Леві і йде, значить, як вечірня зоря. Вірніше, не вечірня, а вранішня зоря. От. І з ним поєднується місяць у цей день, першого вересня. До дев'ятого вересня Меркурій буде рухатись знаком Лева, що впливатиме на серцеву діяльність, викликатиме аритмію, серцеві спазми, непритомність. Крім того, цей вплив може позначитись на нервовій системі, порушити її провідність, через що можуть виникнути нервові болі в спині, судоми литкових м'язів, напади істерії. Тому необхідно стежити за роботою серцево-судинної системи, бо може трапитись непритомність, судоми, істерики, серцеві напади, інсульт та інфаркт. Особливо гостро можуть проявитись нічні страхи та фобії у дітей, лунатизм. З десятого по двадцять шосте вересня Меркурій буде рухатись по знаку Діви, що посилить вплив на нервову систему, травлення, роботу кишечнику, лімфатичну систему. Можуть виникнути неврози кишечнику, метеоризм, непрохідність, зараження глистами. Через безладне харчування може порушитись робота серцево-судинної системи і обмін речовин. От. Тому треба дотримуватись, особливо в цей час, взагалі у, у вересні, дотримуватись режиму дня, режиму прийому, значить, їжі. Значить, порушення роботи внутрішніх, внутрішніх органів викличе їх набряклість, можуть збільшитись лімфатичні вузли, молочні залози навіть у чоловіків. З двадцять сьомого вересня Меркурій рухатиметься знаком Терезів, Ось тут зовсім невеличкий проміжок такий, що буде викликати нервову збудливість, яка вплине на роботу нирок, внаслідок чого можуть виникати ниркові кольки, затримка сечовипускання, спазми сечоводу, радикуліт, невралгія і головні болі з нудотою. Значить, тепер рух Венери. Венера до двадцять третього вересня, ось Венера, рухатиметься знаком Терезів, що може впливати на роботу нирок, сечового міхуру, міхура. Через порушення роботи цих органів можуть з'явитись захворювання шкіри, діабет, позаматкова вагітність. З двадцять четвертого вересня рухатиметься Венера по знаку Скорпіона, що може знизити імунітет, викликати появу або збільшення пухлин, лімфатичних вузлів, надмірних менструацій та небезпеку зриву вагітності. У цей період можуть виникнути такі захворювання: опущення матки, слабкість сечового міхуру, міхура, ліпоми, кісти, простатит, дисменорея та грижі. Дорослі, особливо діти, будуть схильні до інфекційних захворювань. Тепер Марс, рух Марса. Значить, до четвертого вересня Марс буде рухатись по знаку Близнюків. Ось Марс. До четвертого вересня. Що може викликати порушення обміну енергії. Через це порушення можуть виникнути запалення легенів, бронхів, шкіри та стреси. Стреси порушать гормональну рівновагу, створять підґрунтя для діабету та знизять імунітет, через що виникають інфекційні хвороби. З п'ятого вересня Марс буде рухатись знаком рака, що може викликати запалення шлунку, розвиток пухлин. Ось, бачите, це рухається. Та виразки шлунку, запалення жовчного міхура з гострими болями, швидкий розвиток маститу та сепсису. У цей період існуватиме загроза викидня та родової гарячки, збільшення лімфатичних вузлів та грудних залоз у чоловіків. Рух Юпітера. Юпітер увесь увесь вересень буде рухатись по знаку Близнюків. Ось він стоїть, і майже він і не змінить положення, що може порушити роботу легенів, викликати легеневі хвороби, набряк легенів, емфізему легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. Тому треба берегтись простудних інфекційних хвороб, особливо бронхіту, пневмонії, які створюють підґрунтя для емфіземи легенів. При таких захворюваннях негайно звертайтесь до лікаря і почніть лікування. Рух Сатурну. Сатурн буде весь вересень рухатись по рибам. Ось по рибам. Сатурн. Що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Рух Урану. Уран буде рухатись ретроградно знаком Тільця. Ось Уран. Буде повертати старі хронічні хвороби, впливатиме на нервову систему, викликати ураження е, нервів гортані, голосових зв'язок, що може викликати хрипоту, параліч піднебіння, важко іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. У цей період треба берегти область шиї від різних травм. Ретроградний рух Урану може хвороби з гострого стану перевести у хронічний або навпаки, тому необхідно ретельно лікуватись і робити необхідну, необхідну діагностику. Рух Нептуна. Нептун ось он, а, в останніх градусах, значить, риб. Буде рухатись по знаку риб ретроградно, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може привести до запою, який може закінчитись білою гарячкою або манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та бережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами.
На цьому я закінчую. Хочу побажати вам всього найкращого, міцного здоров'я, щоб ви за своїм здоров'ям слідкували. Бажаю вам щастя. До побачення. Спасибі за увагу.